Зло не було зупинено, не було спокути. І зараз ми його зупиняємо. Це час історичної відповідальності для вбивць і для тих, хто обрав для себе бути послідовниками вбивць, хто діє так само, як колись. І справедливість важлива не через 90 років, а тепер. Бо хоч і є злочини, які не мають строку давності, справедливість має бути вчасною. Вирок злу має бути вчасним. Справедливості потрібні живі свідки. Ті, хто побачить, як російське зло буде покарано, і ті, хто розкаже. І не тільки про те, через що довелось пройти нашим людям, але й про те, як наші люди поставили справедливу крапку у намаганнях знищити Україну, замордувати, підкорити або стерти.